Привіт, друзі. Це Кендл Дженнер і тут моє життя в образ. я дуже нервую, бо не знаю, що там. О боже мій. це 2007 рік і ми знаходимося на прем'єрі першого сезону сім'я Кардаш'ян» Думаю, мені було десь років 11. Я дуже добре пам'ятаю ці сукні. У нас із Кайлі завжди був однаковий одяг. Моєї мами та кортні бумазин дитячого одягу під назвою смуч. Так що ми завжди ходили туди, щоб купити весь наш одяг. Я впевнена, що обидві сукні, скоріш за все, були зі смуч. Тут маленька поза Кайлі, вона є, вона працює. Вона була такою впевненою собі, коли ми були молодші, і ви можете побачити це тут. І я така. О, oh, 2014 рік це був мій перший показ високої моди, і він був для Марка Джейкобса. Я насправді не могла повірити, що я була там. Як не дивно, мені не вистачало нервів. і Я думаю, це було із за того, що мої туфлі були відносно плоскими. Вони не були якимись високими чи широкими підборами. Мені було доволі холодно, бо мої груди були назовні. Я пам'ятаю, як прийшла у своє агентство, і якби отримала урок походки, тому що я не обов'язково знаю, що роблю. Я думаю, що занадто серйозно ставилася до порад і, зрештою, виявилася занадто скутою, коли Шона повідтоді бата чому навчилась. Вона тут цього на вся маленька дівчинка, і мені подобається на це дивитись. Мені тільки нови ну, виповнилось 18. Я пам'ятаю, як мені позвонив мій агент і сказав, що Марк та Кеті хотіло одягнути мене в такий прозорий топ. І я подумала, що я грі. Я не проти з <laughs> пипками добре, так що я більше не нервувала. я справді була просто дурниці. Все, що вони хочуть. Це їх бачення, так що зробимо це. Мені було доволі комфортно. Мій перший мед 2014, 2014 зустріч гала, на мені був топ-шоп. Я сиділа за столом топ-шоп. Я відчувала себе дуже гарною в ціні. Я дивлюсь на себе зараз і думаю, боже мій, я виглядаю як дитина, але я відчувала себе жінкою. Я використала перукарів та гримерів кім, тому я відчувала, що цю жіночу сторону себе. І так кумедно згадувати цей момент зараз і думати, боже мій, ти в той час була такою дитиною. я пам'ятаю, як їхала в метрополітен і не навчилася хитро ще по дорозі з при. Терський фургон, і я була в седані, і мені прийшлось лягти на заднє сидіння, тому що мій корсет під ним був тугим. Я точно дуже нервувала. Єдина людина, яку я дійсно знала, була моя сестра Кім і її тогочасний чоловік. Тому я дійсно просто увійшла одна, і це було дуже лячно. Я відразу зігрілася тільки дійшла до свого столу, і все було добре. А ще моя сестра Кім така мила, Вона просто приходила та перевіряла мене. Ти в нормі, ти в порядку. Тепер я можу піти зі своїми друзями, і це найкраще, що могло бути. Добре, здається, це був 2015 рік. Це було для американського вог. Його знімали Мед та Маркус. Це була фотосесія Аліси Україні. Див «Яна Шума Квін». Це був перший раз, коли я дійсно одягла правильну перуку. Тоді я думала, о, це дійсно схоже на те, що я покрасила волосся. Мені подобається працювати з Мертом та Маркусом. Вони дійсно підштовхнули мене, і я багато чому навчилася в них. Кожен раз, коли я знімалася з ними, але я думаю, що саме у цей момент свого життя я багато чому навчилася. Я просто випитувала все це. Вони кинули мене туди з рейс Конінгтон. і це так божевільно. Страшно вперше опинитись на знімальному майданчику. Америка. Ського це я думаю, час в моєму житті, коли дійсно відчувала, що модельний бізнес працює на мене, і це небирає оберти. Мені так пощастило, що я отримала такий досвід спілкування з творчою легендарною людиною в цьому світі. Якщо згадати 2015 рік і те, наскільки все це лякало мене в той час, я пишаюсь тим, що вона все це робила та підштовхувала себе. Я люблю обертатись назад. Я так ностальгую, так що пробачте, якщо я стою сентиментальною, я дуже полюбляю ностальгію. 2015. -й. це був живанші від Рікардо. Тіші це був показ чоловічого одягу. Я пам'ятаю, що по кам'яному полу було доволі складно ходити. Мені завжди здавалося, що я ходжу на показ живаші з Рікардо. Я відчувала себе такою крутою дівчинкою. Очевидно, в нього просто крута енергія, і йому так весело бути частиною цих шоу. Найкраще 2016 рік. Моя перша обкладинка Vogue. вересневий номер. Одна з найкращих, якщо не найкраща модна обкладинка, яку ви можете отримати. Насправді це божевільна історія. Мене утвердили на квітневу обкладинку цього року, і я зняла її, зробила. Я була схвильована, не могла дочекатись, коли вона вийде. А через декілька тижнів мій агент подзвонив мені та сказав, погану новину, ваша обкладинка не буде видрукована. Я була така сумна через телефон. Я думаю, на моїх очах бриняли сльози. І він закінчив нашу розмову словами, але ти Аж вересневу обкладинку. Я загубила її, розривілась і була так свильована. Я просто не могла навіть повірити, що це я на обкладинці вересневого Vogue. Я була переповнена радістю. Я б сказала, що це дійсно крутий момент для Мерта, Маркуса та мене. Тому що я відчуваю, що це був момент, коли ми дійсно повинні були грати, і нам було весело. Я буквально ходила скрізь, домогла щоб опинитись на трибунах для цієї обкладинки. Це був дуже важливий момент для мене, і я була дуже щаслива. Стоп, Це була було 2016. Це була атмосфера того часу. Добре? Ви повинні зрозуміти. Чи одягну я це на кочело? А будь куди ще раз? Я так не думаю. Але знаєте, я відчувала себе тоді так і це нормально. Це все, що я можу сказати про цей образ. Ми рухаємося далі. 2017 тисячі американський вог з та Маркус. Як ви розумієте, ми любимо один одного. В нас дуже особливі відносини. Я з'явилася на знімальному майданчику. Вони сказали мені, що я збираюся зробити це. Я збиралась стати на коня. А ти можеш це? Я подумала, що абсолютно це так круто. Вони пробували це. Вони намагались змусити все це працювати та намагались впевнитись, що фотографія ідеально підійде і все інше. Але на кінці це все не спрацювало. В кінці вони сфотографували коня. А далі вклали майже тонку фанеру і поставили її по видві сторони підставки. і мені довелося стати на фанеру, наче я стою на коні, і потім вони профотошопили нас разом. Так що мені дійсно шкода тих, хто вважав це правдою. Ми хотіли, щоб це було. Ми намагались, але це не виявилось реальним. Ві в метрополітені. Це був 2018 рік. Мені дуже сподобався цей мед. Вірджіл тільки що об'явив, що буде працювати з Тон, тому що він був у Тон, а я Вов Вайт. Ми багато працювали над створенням цього образу для мене. Більшість наших діалогів проходили по фейстайм, але ми ніколи не відчували розриву зв'язку. Він завжди вкладав у це всю свою енергію, так що ми завжди відчували себе дійсно комфортно та безпечно в його обіймах. В якомусь сенсі. Конкретно свій наряд я пам'ятаю. Ми ходили туди сюди, нам подобався деконструйований дуже сірий вид, і ми обидва вирішили, що це оффайтзм. І це була я, і я бунтар в глибині душі, і мені так здавалося, що це так добре підходить нам обом. Що я була в штанах, але зі шлейфом на штанах В нас були всі ці особливі риси вірджіла, які були схожі на нас обох. Я познайомилася з Вірджілом через Кім та Канієм. Ми разом йшли до вівтаря на весілля Кім та каніє. з появою Луї. А тепер, коли він був метрополітен, і ми могли піти разом. Я відчувала себе частиною дійсно класного моменту для нього, і це була така честь. 2018 – це, це просто я подорожую про... Нью-Йорком на велосипеді Сіті. Насправді, це був мій день народження 3 листопада. Я була в Нью-Йорку, здається, на показі Вікторія Secret. У свій день народження я просто хотіла розслабитись і покататись на велосипеді сіті з друзями. Просто розслабитись у барі та напитись, що я зробила. На мені пальто сакс поз кросівки ізі та джинси Леві. це було доволі холодно. Я дійсно дуже люблю цей день. Це один з моїх улюблених способів провести день. Просто з друзями, весело провести час, багато сміятись і можливо випити текіли. так. Менгала 2019 року. Тема був кем. Насправді це цікава історія. Що ж. Кайлі вирішила піти у Версачі, і колись вона прийшла до мене та сказала, що як ми просто підемо разом? О, моя сестра. Звісно, зробімо це. Версачі вже почав робити нариси для Кайлі. Так що там вже була певна атмосфера, і я подумала, чому б нам просто не повторити те, що ви збираєтесь зробити? Ми мали мої нариси, і я думала, що на початку це була звичайна сукня з невеликою кількістю пір'я внизу. От і все за день до мене Кайлі та я примірили наші образи, і вона майже повністю обрала свій образ. І я дійсно відчувала, що ще не була там. мій тогочасний стиліст, і я марні увійшла, видернула пір'я і сказала: Версаче, ви можете зробити це за одну ніч? І вони зробили, і вони переробили це. Вони зробили неймовірну роботу. Ви б ніколи не подумали, що це крило, яке було на мені, було зроблено буквально за одну ніч з такою якістю деталей, яку вони в нього вклали. Вийшло відпадно. Моя команда по засі та макіяжу Джунат Кінти Мері Філіпс. Вони вбили це, і я думаю, що ми просто зробили це саме так, як ми того хотіли. Так, це було просто. Все таки ідеально зійшлось. Добре, Геловін 2020-го був таким. Я не знаю точно, який це був рік. Нам з Калі просто сподобались ці фотографії. Це спливало в інтернеті. Ми бачили це весь час. Ми виглядаємо так незручно, і нам просто подобається наскільки незручна ця фотографія, що ми подумали, ми повинні відновити. Так, що And в нас so був дизайнер костюмів, який передав зовнішній вигляд <laughs> більш дорослим <laughs> чином, і And нам було дуже весело. Ми подумали, <проб> що це так <проб> смішно. <проб> що ж, у нас, наче були браслети, <проб> що ж у нас є все. Ми проникли <проб> маленькі деталі і впевнили, <проб> що стоїмо дійсно ніяково, і все таке, щоб це був потішний момент. вересневий менгало-концерт. Це був живанші від Мета Вільямса. Мед Вільямс був моїм хлопцем, один з моїх кумірів, найбільше джерело натхнення Оді <проб> Хепберн. Вони Завжди носили живанші, це було її справою. В більшості її фільмів і скрізь, куди б вона не пішла. Вона була у І Я сказала, зробімо нашу версію чого-небудь, що можливо вона носила, і ми зібрали цілу дошку настрою. Ми ймовірно обрали три або чотири наших улюблених образів одрі, відправили їх меду, і він приступив до роботи зі всіма його нарисами та повернувся з парою різних Just варіантів, і все опинилось просто й далі. Це було дуже тяжко. Не буду брехати. Мені було не дуже комфортно всю ніч, але це було того варте. Находити цій великій кімнаті Ом за столами, так що ви якби заглядаєте та бачите своїх друзів, і ви йдете туди і кажете Привіт, але, безперечно, туалет. Ви просто обиняєтесь там і закінчуєте всю ніч розумом в туалетній кімнаті. Так що це безперечно цікаве місце. Вам би хотілось бути мухою на стіні в цій кімнаті. Він також робив мені образи після вечірки, і це було натненно одрі. Цей чудовий момент, коли вона спускається сходами у ці червоні сукні з такою накидкою позаду неї, так що ми зробили його у короткій версії. І він зробив це дуже зручним для мене, тому що у нього був великий пуховит на спині та накидка, і ми зробили його так, щоб він застібався. Так що як тільки я потрапила на вечірку, мене не дартувало, що всі навкрою ходять. Ми відразу зняли його, і все було ідеально. Він війшов у мою машину. Це було шоу. Прада я вперше ношу. Прада працюю з прада. Вони зробили моє волосся родим. Це було дійсно круто. Я була дуже стурбована цим. Я дуже нервувала із за цього, тому пошкодила своє волосся. Тому що білявка зробила це, а це ні. Моє волосся дуже гарно збереглося. Це була така весела, весела зміна, командний момент. І мені дуже сподобався мій наряд. Це пальто, я маю на увазі. Так ладно, воно таке гарне. Це правда, це круто, очевидно. Це було в Парижі. Я йшла, щоб зустрітися з друзями. Це схоже на мене. якби я могла носити один наряд до кінця життя, це було б щось схоже на цей наряд. Ці чоботи я купила. Вони вінтажні, просто вінтажна знахідка. Щось схоже на ковбойську атмосферу. Дуже зручно. Здається, знайшла їх у вінтажному магазині в Лондоні разом з Лукою. На цьому фото мені подобаються його поради. У нього дуже гарні поради. Мій стиліст Денні та я працюємо вже декілька років. Ми любимо жінка жінку х Ми багато дивимося на Кейт Мос. Я маю на увазі навіть багато джей Біркін, але я думаю, що жінка з 90-х дуже схожа на наше оточення. Звичайна мінімалістична дівчина джинси та футболка, і це дуже дуже круто. Друзі, я сумую за цим родим волоссям і не знаю, що з цим робити. Я повернулася занадто рано, але якщо бути відвертою, це було тяжко. І якщо хтось має штучно роде волосся, ви знаєте, що з ним треба доглядати. Я обов'язково повернусь колись. Відмови від відповідальності. Я повертаюся, тому що мені це сподобалось. Я дивлюсь на такі фото, і думаю, що сумую за ними. Що ж, що завгодно 2022, Ще раз це в Портофіно. Ми були там на весіллі моєї сестри. Я в оригінальному Абане з ніг до голови. Цю версію носила мон. Джонка Білучі в 1997 році на Канському кінофестивалі. Тому для мене було великою честю носити його, і це було так круто. Я люблю цей образ. Мені просто здавалося, що це пасує мені, і мені було дійсно зручно. Матеріал був дуже еластичним та зручним. Ми не збігали спеціально, просто так вийшло. Ми просто вийшли та подумали, що це круто. Я думаю, що так багато змін в індустрії моди. Насправді, просто я думаю, що люди мали гарний вигляд в тому, в чому вони відчувають себе комфортно і в тому, що описує вас. Так що я думаю, що в цій книзі я бачу найбільше, принаймні я дивлюсь на себе. Це просто мій рівень комфорту, і я просто розвиваю себе. Я озираюсь навіть на першу малу дівчинку, яку ми побачили, і на те, якій було незручно, навіть дівчина у 2014 році намедгала, і досі як їй незручно. А потім входить цю дівчину, яка просто набагато більша. Я знайшла себе як жінку. Мені набагато зручніше з собою. В мене так багато роботи, яку обов'язково повинна зробити. Я не ідеальна і ніколи не буде. Це круто бачити. І це все це було моє життя у зовнішності. Дякую вам за перегляд. Я Люблю вас, друзі. Я люблю тебе, вог. Так, сподіваюсь, вам сподобалось. Оля озвучила Кендал Дженнер Аліна Кононова.